Наступне. Мов маленький м'ячик, висить та не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Даю вам підказку, росте на дереві. Рум'яне таке. Яблуко, правильно, молодець. Коли хочеш ти читати, то повинен мене знати. А коли мене не знаєш, то нічого не вивчаєш.
Молодець.
Книжка. А є така книжечка, у якій є буквочки. І ви вчите ту книжечку, щоб потім вміти читати. Вона називається абетка. То ця книжечка абетка називається, яку я читала тепер. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст. Рідний дім для неї ліс. Молодці. На городі нога стоїть, на нозі голова висить. Куди сонце повертається, туди голова нахиляється.
Молодці!
Молодці, дітки! Живим зерном народжений, живу я на землі. Щодня рум'яним сонечком я сходжу на столі. Даю вам підказочку, ви їсте це кожен день. Так. Він зроблений з пшенички. Не знаю. Правильно. У нашої бабусі сидить дід в кожусі. Проти печі гріється, без води умивається. Ні, даю вам підказочку. Хто вмивається язичком?
Я.
Правильно, кіцька. Кіцька. Найрідніша, наймиліша. Всіх вона нас пестить, тішить. Завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Хто для вас, дітки, хто для вас найрідніша?
Мама й тато.
Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Правильно.